Світ на межі. Чи будуть перетнуті червоні лінії? Майже спливає ультиматум Дональда Трампа до представника і очільника Російської Федерації Володимира Путіна. Майже зараз, в ці години, коли ми записуємо інтерв'ю, Стів, Стів Уіткофф, представник президента Сполучених Штатів Америки, завітав до Москви і спілкується з так званим президентом Російської Федерації. Україна не визнає його обраним, тому що на окупованих територіях України під дулом фактично автоматів українських бранців, заручників, які залишилися громадян України, примушували голосувати. З усіма перипетіями того, що відбувається на зовнішньому векторі, будемо розбиратися разом з нашим гостем. Він уже в студії. Петро Олещук, доктор політичних наук, політолог, доцент Київського національного університету імені Шевченка з нами. Пане Петре, я вас вітаю.
Вітаю.
А, чи відчуваєте ви, що ми ось до чогось нехорошого наближаємося, і дуже багато експертів, ваших колег говорять, що якщо Третя світова почалася, то вона почалася якраз з війни в Україні і не в двадцять другому, а в чотирнадцятому році.
Ну, знаєте, це таке спірне питання, тому що в кінцевому рахунку дату визначать історики майбутнього, як вони там це все назвуть, тому що, ну, наприклад, зрозуміло, що коли всі подібні історичні події відбуваються, то, як правило, якогось досвіду з минулого недостатньо, аби це все відповідним чином адекватно осмислити. Тому що там і Перша світова війна стала і першою, і світовою вже значно пізніше, а спочатку це просто була велика війна.
Угу.
Тому історики майбутнього визначать точну дату, коли це все, власне кажучи, почалося, і найголовніше, як і коли воно і чим завершиться. Але зрозуміло, що в цій ситуації, я думаю, якраз всім стало очевидно, що якраз от цієї самої легендарної ескалації, якою так росіяни звикли лякати три роки весь світ, що її насправді не буде. От цей переляк з боку Путіна, абсолютно неприхований, який спровокувала, ну, просто достатньо банальна і ординарна відповідь з боку Трампа, от вона це, як на мене, все і показала будь-якому аналітику, який має відповідний досвід. Тому що те, що Трамп відреагував на звичні погрози Медведєва, які, мабуть, навряд чи адресувалися Трампу, а просто повинні були стати інформаційним приводом для того, щоб потім у Кремлі розкрутили інформкампанію в західних ЗМІ. О, страшно, страшно, там Росія готується нанести ядерний удар, швидко приймайте всі умови Путіна. А на це раптово відреагував Трамп. І видно було, як це все налякало всіх у Кремлі, що сам Медведєв не відповідав, ніхто не відповідав, потім вони...
Заціпило.
Заціпило. Заціпило. До речі, показово з Віткофом, а і за інформацією, яка циркулює в, циркулювала принаймні в західних ЗМІ, це росіяни його запросили. Це вони виступили ініціатором, щоб його запросити. Зустріли, і що саме цікаве, Путін одразу його прийняв.
Це багато про що говорить в рамках російського цього самого імперського церемоніалу, тому що, як подейкують, під час минулої зустрічі і поїздки Віткоффа, він якраз там дуже довго чекав Путіна. І це достатньо звична для Путіна манера, що коли хтось приїздить, його, його треба помаринувати кілька годин.
Помаринувати.
Це, з одного боку, і демонстрація статусних речей, а з іншого боку, чим довше ти його маринуєш, тим простіше потім на нього здійснювати психологічний тиск. Ну, старі КДБшні прийоми, які Путіну прекрасно відомі. А тут якось дуже швидко він його прийняв, от буквально там зранку, як то кажуть, от е, тільки прилетів одразу, іди до нас, товариш Віткофф, як ми тебе любимо сильно і поважаємо, передай, будь ласка, це товаришу Дональду.
Тільки прилетів і... Пане Петре, а чи означає це, що росіяни зрозуміли, по-перше, Дональд Трамп не шуткує, і його це все, як то кажуть, нас уже все задовбало, і його теж задовбало. І з іншого боку, що налаштування, дуже багато говориться, що після восьмого серпня Трамп, якщо запровадить санкції, а він уже декілька разів сказав, я запроваджу санкції, кажуть, санкції будуть такі легенькі, лайтові. На фоні оцього переляку у Кремлі, чи дійсно вони будуть лайтові?
Е, ну, ми поки що цього не знаємо. Е, тут, ви знаєте, я, чесно кажучи, не бачу великої проблеми в тому, що вони будуть лайтові для початку. Е, тому що зрозуміло, що відповідний переговорний процес триватиме. І насправді ключові санкції вони можуть бути не стосовно Росії, а стосовно партнерів Росії. Зараз я думаю, що саме довкола цього і ведеться основна дискусія. Недаремно цього тижня Трамп вступив в мережеві комунікації в заочну перепалку з Індією.
Да, не, несподівано.
Ну, насправді, ну, можливо, несподівано, тому що справді про це багато, ну, це в такому форматі ніхто не очікував, але, в принципі, логіка тут зрозуміла. Індія – це один із ключових торгівельних партнерів Росії. Купує там третину російської нафти, чи навіть більше, о, і е, таким чином дає Росії велику частину грошей, які вона потім витрачає на війну. Але при цьому, чому Індія? Чому, наприклад, не Китай? Ну, тому що для Китаю це питання, питання відносин з Росією, це питання геополітики. Вони там мають достатньо далекосяжні плани щодо перетворення Росії на власний протекторат. Вони казали на відповідних зустрічах з європейською дипломатією, що ми не допустимо програшу Росії в війні і так далі. Тобто це питання далеко за межами економіки, це питання геополітики. У випадку Індії тут ніякої геополітики немає, це суто гроші. Вони купують дешеву нафту, переробляють, продають дорогі нафтопродукти і таким чином заробляють багато грошей. Для них це не питання якесь стратегічне, ідеологічне, геополітичне, суто про гроші.
У Індія, от за даними аналітиків, Індія на тридцять п'ять відсотків залежна від енергоресурсів Російської Федерації, тому заяви того ж прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, що ми взагалі не будемо зважати на всі ваші тарифи, санкції, все інше, і будемо продовжувати свої багаторічні, глибинні, геополітичні, економічні зв'язки з Російською Федерацією, вона так чомусь на фоні недавньої успішної угоди з Європейським Союзом, вона так досить, як, як би сказала, аж зухвало прозвучала.
Зухвало, тому що вони торгуються. Ну, це зрозуміло, вони торгуються. Тобто, зрозуміло, що Індія не хоче і мати якісь тарифи у відносинах С Ш А, їм абсолютно це не потрібно. Так само вони хочуть і далі заробляти гроші на російській нафті. А, і, відповідно, вони торгуються, вони таким чином задираються, там, під, підвищують ставки. Це нормально, в принципі, я думаю, для американців абсолютно звична і зрозуміла тактика торгів. Тобто Індія вступила в торги із Сполученими Штатами. Що буде результатом цих торгів, ми не знаємо. Тут це залежатиме від того, наскільки послідовними і наполегливими в просуванні своєї позиції будуть Сполучені Штати і які інструментарії вони застосують. Але не виключено, що підсумком цих торгів буде те, що Індія погодиться щонайменше на суттєве зниження ввезення російської нафти в обмін на пом'якшення відповідної тарифної політики з боку С Ш А. Це абсолютно логічний і прогнозований результат цих переговорів, цих торгів, але зрозуміло, що цьому всьому передаватимуть гучні інформаційні заяви. От коли будуть найбільш інтенсивні торги, будуть заяви там про те, що там Індія не допустить, щоб їй вказували на щось. Відповідь на це Трамп буде заявляти, що там Індія проводить несправедливу політику. Буде дуже багато таких гучних заяв, але насправді в ескалації відносин з Сполученими Штатами Індія не зацікавлена. Для Індії С Ш А це природний партнер у протистоянні з Китаєм і багато інших моментів. Але зараз вони торгуються. До чогось, можливо, доторгуються, і, можливо, результати цих торгів теж будуть достатньо серйозним аргументом у відносинах з Росією.
На минулому тижні досить несподівано країни організації ОПЕК плюс вийшли з заявою, це фактично були вихідні, вийшли з заявою, що вони з першого вересня збільшать щодобовий видобуток на п'ятсот сорок вісім тисяч барелів. Чи могла бути тут невидима рука Вашингтону, яка домовилася з країнами ОПЕК для того, щоб у Індії та була ж можливість вибору, у кого купляти ту нафту? Вона явно така кількість на ринку нафти знижує ціну.
А так, знижує ціну. Ну, справді можна припустити, що це результат відповідних дипломатичних зусиль, але треба відзначити, що ОПЕК, в принципі, взяли курс на зростання видобутку нафти вже досить давно, ще, в принципі, з початку цього року.
Угу.
Поки що це особливо на цінах через політичні проблеми не позначалося глобально.
Але, в принципі, от я думаю, що ОПЕК, країни ОПЕК, вони теж не сильно Росію якби задоволені в цій ситуації.
Угу.
Чому? Вони знижують видобуток, Росія видобуток підвищує, завалює весь світ дешевою нафтою, аби заробити прямо тут і зараз якомога більше грошей, витісняє їх з ринків, демпінгує. Ну, коротше кажучи, да, забирає, забирає ринок, забирає дохід, поки вони там обмежують себе у видобучі е, і продажу нафти, Росія підбирає все під, під чисту, де тільки можна.
Забирає дохід. Угу. Угу.
І зрозуміло, що країнам ОПЕК це теж не сильно подобається, тому вони, зрештою, я думаю, в першу чергу спираються на свої власні інтереси. Ціна, в принципі, достатньо висока, тому вони можуть собі дозволити наростити видобуток і бути готовими, в тому числі до будь-яких відповідних геополітичних процесів, які з цим пов'язані. І справді, от наростити видобуток, замістити частково, принаймні, Росію і заробити гроші, в принципі, чим погана для них стратегія.
Пане Петре, повернемося до наших внутрішніх проблем, тому що вони все одно пов'язані з зовнішнім.
Угу.
В Україну заявлено приїде представник Сполучених Штатів. Якось так одразу було синхронно заявлено, що Стів Уіткофф їде до Москви, а, а Кіт Келлог, святий, святий Кіт, як його вже назвали, їде до Києва. І, до речі, можемо спостерігати, що після атак і е, проведення класичних повітряних операцій Російської Федерації, там сотнями цих шахедів і десятками ракет і кабів, від учора, буквально від ночі, да, від ночі бачимо відносне затишшя,
Окрім Одеської області.
окрім Одеської області, Ізмаїльський район. Там просто, ну там жахлива ситуація, там удар прям прямий в газорозподільчу станцію, і це, ну, це ще не, ми не знаємо, які наслідки. Це два, це два персональних зв'язківці, які принесуть однакові посили одному і іншому а, представнику сторін, які для Сполучених Штатів Америки, ну просто, як він сказав, та там хай трошки ще повоюють Російській Федерації України. Чи це будуть різні розмови?
Ну, тут же ж показовий момент, що вчора відбулася ж розмова між Трампом і Зеленським по телефону.
Угу.
Тобто, в принципі, вони і особисто якісь питання обговорили. Про Кіта Келлога поки що в мене не було інформації. Тобто візит Віткоффа в Москву достатньо так широко висвітлюється в ЗМІ, щодо Кіта Келлога інформації поки що немає. І ми не знаємо, яку конкретну задачу виконує Кіт Келлог в своїх візитах в Україну, що він там конкретно обговорює, які питання піднімає.
Угу.
Можливо, як колишній військовослужбовець, генерал, він обговорює питання військового характеру.
Там же, знову ж таки, такий цікавий момент є, на який, знову ж таки, поки що мало хто звернув увагу, але він точно матиме, сто відсотків матиме певні результати. Там же, от знаєте, минає відповідний ультиматум Трампа, так званий. І він, в принципі, стосується формально лише санкцій. Ну, тобто, формально посил Трампа mm-hmm. наступний, що якщо ви, значить, не погодитесь на припинення вогню, значить, проти Росії будуть якісь санкції, які ніхто не знає. Можливо, там трохи сильніші, можливо, слабші, можливо, взагалі номінальні. Ми цього не знаємо, якби тут немає що передбачувати, але за е, інформацією офіційного Білого дому, з цього приводу Трамп планує зробити звернення пізно вночі за українським часом.
А знову не спать. Будемо очікувати.
Ну, там, там, ну, там, в принципі, не так уже, щоб страшенно пізно, там двадцять три тридцять, mm-hmm. так що, в принципі, я думаю, всі дочекаються. Я не впевнений, що там буде щось таке екстраординарне насправді, але, ну, щось буде. Але, а, наприклад, той самий Ліндсі Грем, автор mm-hmm. законопроекту про санкції, про який зараз підзабули, але який, в принципі, запустив оцю, весь цей процес з ідеєю тарифів по відношенню до торгівельних партнерів Росії, він в цій ситуації, згадуючи про е, цей самий ультиматум е, Трампа, він згадував про ультиматум, який виражався на адресу Ірану е, стосовно відповідних дій е, в контексті іранської ядерної програми, що, мовляв, там ви або йдіть на відповідну угоду, або пошкодуєте там і так далі.
Угу.
І от якраз наступного дня після завершення цього ультиматуму відбулася оця сама легендарна ізраїльська спецоперація проти іранської ядерної програми. А що буде в контексті завершення цього самого ультиматуму і якихось дій не санкційного характеру? Чи можливі вони? Це цікаве питання.
Е,
Але сьогодні під камери відбулася зустріч президента України і очільника ес бе у Малюка, під час якої президент України заявив, що погодив операції, які не можна розголошувати, але про які найближчим часом почують.
ми знаємо. В процесі там обговорення є ідея, яку, скоріш за все, говорять, запропонує російська сторона американцям, що вони припинять повітряні операції проти України, і українці не будуть потерпати від ракетних, шахедних атак. А чи можливо це? І чи не є це, ну, не знаю, таким... А, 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 а з, з американців будуть вимагати, щоб Україна не била вглиб, особливо по а, дво, дво, дві, подвійного призначення об'єктах, ну, насправді, да, ен пе зе там і інших теж станціях.
ен пе зе.
До речі, останнім часом ми бачимо, що росіяни просто прицільно а, знищують вузлові станції на Сході, і це для багатьох експертів, як то кажуть, такі нехороші передвісники, що росіяни будуть десь атакувати і фактично намагаються логістично відрізати можливість швидкого перекидання українських сил або поповнення, або взагалі, ну, доставки.
Або, або вони створюють відповідне враження для, знову ж таки, інформаційної спецоперації.
Угу.
Ви ж розумієте, що я, я помічаю, всі військові дії Росії останнім часом зводяться до інформаційних спецоперацій. Тобто там головне, наприклад, залізти там нехай на кілометр в Дніпропетровську область, щоб потім це розтрубити. Головне там щось і так далі показати. Тобто переважно це якісь відповідні інформаційні спецоперації. Значить, повертаючись до цього питання, да.
Угу.
Я думаю, що тут головна мета суто тактична. Тобто зараз ми домовляємося нібито про припинення обстрілів. Значить, це використовується як привід, аби відтермінувати впровадження якихось санкцій чи інших кроків.
Угу.
Тримається десь приблизно тиждень, не більше, в кращому випадку. Потім росіяни обвинувачують Україну в порушенні, і за ці там тиждень, наприклад, накопичили там шахедів, всього іншого, і, і ще потужніше завдають ударів.
І ще потужніше накривають. Угу.
Але уже при цьому нібито оцей термін пройшов, нібито якби ультиматум виконано, нібито якби вони пішли на поступки Трампу і так далі.
Угу.
І таким чином можна далі гратися в затягування часу, в якісь там маніпуляції і так далі.
Чи може таке бути, що насправді Путін очікує цього другого-третього вересня зустрічі в Пекіні? Можливо, долучиться до цієї зустрічі Трамп. Трамп ще не визначився, він говорить, що це буде залежати від того, чи Китай готовий підписати угоду стосовно торгівельних цих квот і, і обмежень, і тарифів. Чи можливо, що Путін очікує, що впливовий Сі Цзіньпін стане стороною перемовин вже не, не опосередковано, а явно?
Ні, ну, в принципі, вони то й стануть пере, перемовинами. Тут, в принципі, питання про інше. А чи буде там місце самому Путіну?
Хороше питання. Він, він, він мабуть, думає.
Навіщо, навіщо, навіщо Путін їм? З точки зору Китаю, війна Росії проти України – це війна китайських і американських проксі за, відповідне там світове, ну, те, щоб світове панування, за те, у кого там буде яка перевага.
Перерозподіл, да.
Да, за розподіл, перерозподіл сил. Тобто всі з Трампом цілком можуть і на двох ці питання всі вирішити, і потім поставити так само, як і, наприклад, як і Україну, так само і Росію перед фактом. От ми тут там домовили. Інше питання, навіщо це їм потрібно? І які аргументи, наприклад, знайде Трамп для того, щоб переконати?
А може Сі Цзіньпін примусити Путіна послухатися і виконати умови?
Може, може.
А яким чином?
Елементарно він припиняє підтримку Росії, Росії нема чим воювати, все, війна закінчується.
Ну, а чим, а чим вони?
Чому досі, чому досі, чому досі це не зроблено?
Тому що Китаю це не потрібно. І це, в принципі, в світових ЗМІ останнім часом абсолютно чітко відображається. Я про це говорю вже досить давно, але, в принципі, в світових ЗМІ про це теж говорять.
Угу.
Тобто, насправді, війна Китаю вигідна. Вона е, все більше і більше посилює залежність Росії від Китаю. Вона е, так само дозволяє Китаю відпрацьовувати військові технології в реальних бойових умовах. Вона е, примушує Росію все більше і більше за безцінь продавати свої ресурси до Китаю. Ну, як не крути, це вигідно.
Яке може бути завершення війни, якщо є один конкретний великий вигодонабувач в той момент, як запуск військово-промислових концернів в тих же Сполучених Штатах Америки для того, щоб нарощувати озброєння, <clears throat> фактично передати його європейським країнам, бо європейські країни почали тут репетувати, а ми ж все Україні віддали, а нам нічого немає, чим нас захищатися. То яке має бути бачення і яким може бути припинення, закінчення? Давайте не припинення, закінчення війни.
Ну, закінчення війни це, ну, знову ж таки, що таке закінчення війни?
Чи буде, чи може статися так, що а, вогнище а, притлумлять, а на іншому континенті, в іншому, наприклад, азіатсько-тихоокеанському е, регіоні воно загориться?
Нічого не можна виключати, це правда.
Угу.
А, ну, знову ж таки, що заверш... що таке завершення війни? Завершення війни в класичному розумінні з укладанням якоїсь підсумкової угоди, ну, я це не вірю. Ну, як, як ми можемо уявити собі укладання угоди? Я, що, що в цій угоді буде прописано? Ну, є, наприклад, от мене, у нас люблять згадувати якісь відповідні аналогії. Поки що мені, чесно кажучи, видається, що найбільш така релевантна аналогія між російсько-українською війною – це відносини між Індією і Пакистаном. Війна між Індією і Пакистаном завершилася чи ні?
Але там зараз відносно тихо.
Відносно тихо. І до цього, і до цього, і до цього.
З, з, з різкими, з різкими та, е, спалахами.
Да, ну це яка була четверта війна чи п'ята за, за ліком?
<laughs> Я вже не знаю.
Від, від початку цієї самої війни. Тобто вона остаточно не врегульована, територіальні суперечності залишаються, взаємного визнання кордонів немає, періодично відбуваються військові ескалації, але між цими військовими ескалаціями бувають періоди достатньо тривалого припинення вогню.
Мгм. Мгм.
Щось подібне може бути і у випадку російсько-української війни, тому що вирішити на даний момент суперечності дипломатичним шляхом неможливо. Тому що для того, щоб вони були вирішені, потрібно, ну, наприклад, щоб Росія відмовилася від е, своїх імперіалістичних зазіхань. Готова вона від них відмовитися? Ні, не готова. Готова від них буде відмовитись гіпотетичний спадкоємець Путіна? Сильно в цьому сумніваюся.
Мгм.
Причому примусити в той або інший спосіб, аби, наприклад, Росія не вела активні бойові дії, принаймні якийсь час, можливо.
Можливо, це переросте в якесь там припинення вогню на десятиліття із перспективою відновлення через там кілька десятиліть. Ну, подібного виключати неможливо. Тому а, тут треба розмежовувати припинення бойових дій і а, завершення війни.
Угу. Я ж тому і сказала.
Завершення війни можливо лише в а, результаті а, повного врегулювання наявних між Україною і Росією суперечностей, що на даний момент не видається реальним.
Да.
Припинення бойових дій можливо в той або інший спосіб. Там одразу постане питання щодо ціни цього припинення бойових дій, гарантій, засобів недопущення активізації цих самих бойових дій в найближчий час і так далі. Ну, тут насправді потрібна буде дуже така складна міжнародна архітектура безпеки, ну і загалом архітектура цих домовленостей, щоб ці домовленості не були мертвонароджені, як мінсько, мінські домовленості так звані, а щоб вони реально якось працювали, якось діяли. От. Але ну, це саме по собі дуже складне питання, і поки що теж тут якихось чітких обрисів насправді не проглядається.
Пане Петре, я вам щиро вдячна за коментарі. Принагідно запрошую до нас ще. Точно будуть приводи поспілкуватися. Ну що, з нами в студії був Петро Олещук, політолог, доктор політичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми розбиралися в хитросплетіннях геополітики і, звичайно, в очікуванні, можливо, навіть історичної зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня, якщо вона відбудеться. Ну і, власне, подивимося, якими будуть наслідки зустрічі Віткоффа з Путіним і чи насправді Російську Федерацію може примусити Китай, наприклад, припинити війну проти України. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар вітаються. Ми з вами ще обов'язково побачимося.